До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Перемога на чемпіонаті учасників спортивного клубу «Сайха Доджо». Результати змагань. Сватання на Гончарівці. Як у Бродах відіграли цікаву виставу. Позачергова сесія Бродівської міської ради. Питання порядку денного. Про це та інше сьогодні у випуску новин. З любов'ю до рідного міста та держави молодь Бродів організувала цікавий квест «Є Конституція» до двадцять сьомої річниці Основного закону України. Молодіжна рада Бродівської громади та Бродівський молодіжний центр запропонували кількагодинну подорож історичним містом у форматі інтерактивної гри. Учасники об'єдналися у команди, розгадували загадки та головоломки, змагалися на естафетах і загалом із користю провели час. У Бродах провели позачергову сесію. Якою вона була? Дивіться у сюжеті. Після виконання державного гімну та вшанування полеглих у російсько-українській війні депутати Віктор Каськів та Павло Колінець склали присягу. Після затвердження порядку денного перейшли до розгляду питань.
За двадцять один, голосував один. Рішення прийнято.
Депутат Ольга Шейдуліна звернулася до міського голови щодо вивезення невідомими особами, ймовірно, хімічних речовин на стихійне сміттєзвалище поблизу села Пониковиця.
Величезну кількість хімікатів і е, ви вже є інформація про те, що це за хімікати на е, несанкціоноване сміттєзвалище в селі Пониковиці.
Міський голова Анатолій Белей проінформував про те, що одразу після повідомлення про цей інцидент на місце події виїхала спеціальна комісія, відібрала зразки ґрунту, тривають дослідження.
На якій стадії розслідування?
Справа ну, то буквально кілька днів минулого тижня.
Внесли зміни до показників Бродівського міського бюджету. Йдеться про перерозподіл коштів задля ефективного використання. Зокрема, переспрямували ресурс на реконструкцію будівлі Праського банку, закупівлю дошок для шкіл, поточного ремонту санвузла в освітньому закладі, вогнетривких дверей тощо.
Шановні депутати, прошу підтримати даний проект.
На завершення депутат Михайло Чунгін виступив із пропозицією відмінити рішення Бродівської міської ради про постійні депутатські комісії та про регламент Бродівської міської ради.
Це рішення про положення про постійні депутатські комісії Бродівської міської ради. Або ми керуємося цими рішеннями, або ми не керуємося, або ми працюємо, або ми не працюємо, тому що майже три роки ми вже тут працюємо і ніяк ми не можемо налагодити свою роботу. Якщо кожен трактує, хто як хоче, шукає різні причини для невиконання, тому є пропозиція на одну із наступних сесій все ж таки розглянути, відмінити та на тому все. Відмінити, напевно, рішення про регламент міської ради, тому що він також частково виконується, частково не виконується, трактує кожен як хоче. Тому прошу відмінити і е, працювати отак, так, так, як зараз і працюємо.
Доповнив думку також і секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка.
Скажімо так, одним із обов'язків депутата є відвідувати засідання депутатських комісій і відвідувати засідання е, сесії. Якщо е, проаналізувати по відвідуванню депутатських комісій, ну, Михайло Петрович, е, що е, ви маєте на увазі те, що комісії збираються перед, перед засіданням сесії?
Не інші. Такий варіант розглядається, або неможливості не виконувати свої повноваження з різних причин. Його функції здійснює заступник голови комісії або секретар комісії. Чи в кожній комісії зараз є заступник, чи є секретар, чи ми цим керуємося? Також це проігноровано.
В кожній комісії є.
Дозвольте, я, Руслан, я, я все вже зачитаю, а потім надасте. Порядок денний формує секретар комісії, зрозуміло. Про час, місце проведення та порядок денний засідання комісії повинно бути здійснено розсилку електронною поштою на адреси депутатів Ради, а також телефоном повідомлено членів комісії та запрошених на її засідання осіб не пізніше, ніж за добу до його початку. Знову проігноровано. Про засідання постійної комісії повинно бути особисто повідомлено усі члени комісії шляхом насилання головою постійної комісії повідомлення на їх електронну адресу Viber або в телефонному режимі. І на закінчення цього, як, як би мали комісії. Голова комісії несе персональну відповідальність за дотримання процедури скликання засідань постійної комісії. Перешкоджання у реалізації цього права, зокрема проведення засідань всупереч визначеній процедурі, є перешкоджанням реалізації повноважень депутата місцевої ради, що тягне відповідальність згідно із вимогами чинного законодавства. Ось оце я мав на увазі.
Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області Михайло Тацій проінформував про те, що відповідальними за стан захисних споруд є балансоутримувачі, власники. Захисні споруди зараз знаходяться у приміщеннях, які є у державній та приватній власності. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.
Невідкладно розпочали роботи із розчищення русла річки Стир на території села Суходоли. Спецтехніка розчищає русло від намулу, щоб вода не розливалася по території села. Раніше через замулення каналів неодноразово траплялося підтоплення подвір'їв сільського стадіону та футбольного поля із штучним покриттям. Для дітей у центральному парку організували досить цікаві змагання. Деталі у сюжеті. У Бродах в парку до Дня захисту дітей організували кольорове свято. У цей день усі були кольоровими та щасливими, бо кожен провів гарно час. Цей захід був і благодійним, де збирали кошти на Збройні сили України, які обороняють нашу країну.
Сьогодні у нас відбувається дуже класне кольорове свято, так, на території майданчику дев'яносто три Coffee Grains, скверику на Майдані Свободи. Дітям дуже подобається. Сьогодні такий фейерверк емоцій для них. Так, крім того, є благодійний ярмарок. Приїхали виробники крафтових товарів з Луцька, Львова, Червонограда, інших міст. От є аквагрим сьогодні у нас в програмі. Ну, також мав відбутися благодійний аукціон, але, ну, на жаль, так скажімо, невелика кількість учасників, та тому вирішили ми його перенести на майбутнє. І попереду у нас чекає дуже цікавий захід від Туси, так, від творчого угруповання сучасних авторів, де бродівська молодь буде декламувати свою поезію та виконувати чудові українські пісні. Хочу подякувати, в свою чергу, за організацію благодійному фонду «Патріот ю ей», ну і, звичайно, за сприяння і таку дуже потужний внесок в організацію. Це, безперечно, команда дев'яносто три Coffee Grains. А захід у нас, підкреслюємо, благодійний, всі кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Тому раді, що ми змогли поєднати цю благодійну складову і поєднати це з Міжнародним днем захисту дітей, до чого це все було приурочено.
Насправді такі заходи є дуже важливими, щоб підтримати психологічно дітей. Зокрема, тут були організовані цікаві локації, де можна було вільно провести час. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Комунальне підприємство Бродівської міської ради «Бродиводоканал» отримало нову аварійно-рятувальну машину, яку надали благодійники з Німеччини. Як розповідає директор ка пе Орест Ониськів, спецавтомобіль необхідний для реагування на аварійні прориви, які трапляються щодня. Дотепер водоканал користувався стареньким ГАЗ п'ятдесят два, якому більше тридцяти років.
Сватання на Гончарівці продемонстрували у Бродівському будинку культури. Деталі у сюжеті. У Народному домі відбулася комедія п'єса «Сватання на Гончарівці», соціально-побутова комедія Григорія Квітки Основ'яненка.
Он шапка у тебе в скрині новісінька стоїть, а... А пояса... Пояса застановив.
Бодай тебе заставляла трясця та болячка. Нащо ти заставляв?
А хіба я винен? Шинкар у борг не дає.
То нащо ж ти п'єш?
Бо вона рідка.
Ой.
Була б вона тверда, я б її гриз.
Ой-ой-ой-ой.
Так навіщо ж ту горілку придумали, коли її не пити?
Дія відбувається у місті Харкові на Гончарівці. Одарка Шкурат свариться зі своїм чоловіком Прокопом, бо той п'є. Невдовзі до них підходить Кандзюба і пропонує посватати їхню доньку Уляну за свого сина Стецька.
Та мене ви не держи! Та тьфу на вас! О! Та тьфу на вас ще раз! Та чом би, а? Ну чом би не віддати? Та у нього ж все є.
Ну та як же ж віддати? Горілки він не п'є?
Як же можна й віддати? Дурний!
Я кажу, дурний, горілки не п'є.
Та не бере, ну не бере його хата.
Ого.
О! Багатий буде!
Коли?
Коли дочекаєтесь, коли по моїй смерті. А, я...
А ви що, вже зібрали?
Та ще ні, але коли я е, добре. А добре, а, та не лякайтесь. Добрій господині з ним буде добре. Чого? Та вона ж сама, сама його всьому навчить. Сама йому в усьому.
Що?
Товк дасть. Ну, а сама то сама.
Спочатку Одарка із чоловіком проти сватання, бо всі знають, що Стецько нерозумний, але, зважаючи на його багатство, погоджуються. Сама ж Улянка проти такого шлюбу, бо їй подобається Олексій, але він кріпак.
Хусточко моя, шапко моя, чи на те ж я заробляла, щоб не любо, та й не мило, та її я
Олексій розуміє, що Уляну хочуть силою видати заміж за дурня, і б'є Стецька, щоб той відмовився від дівчини, та Стецько не погоджується, бо дуже боїться свого батька.
До Уляни ти приходив?
До Уляни.
А зась не знаєш до Уляни ходити? Показати тобі Уляну. Не показати Уляну? Показати тобі Уляну? Показати чи ні?
А ну, ну, давай, давай, давай.
О, на, бачиш, яка гарна. А, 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 ну ти, ага, ну ти ж болить.
Ти ще сильно на мене став гримати?
Що ж ти робиш, то ж болить. Ага, а, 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 а.
Ти дивись на нього.
Мати казала, як ти сам не підеш, тебе прогнати з двору.
То ти мене, Стецю, прожене.
Побачиш, що я тобі зроблю, як крикну на тебе, ти побіжиш, спікнешся по вербазу і все.
Та скільки ти
За допомогою хитрощів дядька Олексія Уляна одружується із Олексієм, а Стецькові дають гарбуз.
Ти ж там не будеш дівчина.
Дядьку.
Ти там будеш мамзель. Та? Уявляєш, от ідеш ти по храму, стоять французи. Bonjour, мамзель! А ти їм, жу тебе нема. А Франція, знаєш, як тебе будуть називати? Марочка. Як я тебе можу віддати за того Стецька, коли ти любиш о, малу племяшку?
Ох, батечку, а як ви ото знаєте, що я його люблю?
О, батечки. А батьки ходили по світі, дещо виділи, дещо знають. Ну то каже, ти його любиш?
Та мені стидно таке казати.
О, ти кажеш, погода любить. Слухай, скажи так, він тебе любить?
А от про нього скажу.
А ну каже.
Та він любить мене так, що й казати не можна.
Ну-ну-ну.
І каже, що краще за мене немає ні між селянками, ні між городянками.
Ах ти!
І я його люблю.
Хо-хо! Як?
Так про це не можна казати. Я тільки матері сказала, що люблю його дуже-дуже. Що краще за нього немає у всьому Харкові.
Ага. Ну.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.
Коли будинок непридатний для проживання, а мешканці не можуть дати ради. Одним із таких проблемних будинків у місті Броди є будівля на вулиці двадцять другого січня. Чотири сім'ї мають тут квартири. Одна із родин близько десяти років перебуває під соціальним супроводом. Представники Бродівської міської ради постійно відвідують сім'ю, надають допомогу і сприяють у вирішенні проблем. Найкращі каратисти спортивного клубу «Сайха Доджо» отримали призові місця на чемпіонаті. Як це було, дивіться у сюжеті. двадцять шостого — двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року у місті Ужгород відбувся чемпіонат України із кіокушин-будо карате серед дітей, юнаків та дорослих. Найкращі учасники спортивного клубу «Сайха Доджо» також взяли участь і здобули призові місця.
На цьому чемпіонаті я виборола друге місце. Це був новий досвід. Я отримала просто незабутні емоції. І я дуже рада, що поїхала туди і випробувала, випробувала себе, показала, що я можу. Я виступала в категорії вісімнадцять плюс, жінки понад сімдесят кілограмів, при тому, що сама, мені шістнадцять років і вага в мене, відповідно, є меншою. І, ну, це було доволі складно.
Почали готуватися з вересня. Це була наша кінцева мета. Тобто ми мали закінчити цими змаганнями. Ми виконали свій план, можна сказати, на більше ніж п'ятдесят відсотків.
У мене були дві нагороди в розділі ката і в розділі куміте. В розділі ката я зайняла третє місце, в розділі куміте – друге.
Все було класно, було три татамі, великий зал, сильні учасники. Підготовка була довгою, результатом я задоволений.
Здобув я третє місце, враження класні, місце проведення ідеальне. Травмував палець під час бою, ну, це завадило стати мені чемпіоном. І два боя я провів з травмованим пальцем.
На цих змаганнях я, при тому, що важу шістдесят кілограмів, проти мене попався суперник вагою в сто десять кілограмів, якого я зміг виграти за десять секунд, відправивши його в нокаут.
Для тих учасників, які не змогли зайняти місця на п'єдесталі, це був безцінний досвід, який вони використають у майбутньому і обов'язково отримають омріяну перемогу.
Цей турнір е, був, можна сказати, завершаючим нашої підготовки, наших виступів в сезоні. Це завершальний турнір, це великий турнір, турнір великого рівня.
Е, на жаль, по деяких причинах я не зміг бути присутнім, але я був з ними, скажімо, на відеозв'язку весь час. Їх повезла наш сенпай Ірина Володимирівна Шутяк. Вона їх там наставляла, настроювала, виводила на бої, давала вказівки. Я так дистанційно щось десь підкручував, тобто я був на віддаленні, але то, що я знаю по турнірі, те, що, те, що ми планували з, з, з інструкторами, ми задачу виконали там більше як на шістдесят-сімдесят відсотків. З дев'ятнадцяти команд ми посіли дев'яте загальнокомандне місце, а Львівщина серед тринадцяти представлених областей завдяки і нашій також участі, нашим медалям в копілку посіла п'яте місце в загальнокомандному чемпіонаті України.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам за увагу. Запрошую підписуватися на наш канал Броди online. І пам'ятайте, Україна переможе. Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими. До зустрічі!